Я знаю людей CEO, яких я дуже поважаю, які от там в 22-му році проявили там перші один-два дня дуже емоційно себе. Я був здивований. Із серії «Все пропало», все там і так далі. І колись одна досвідчена людина мені сказала, коли там я тільки починав свою кар'єру, я там переживав, він каже: Андрію, знаєш що, завтра зійде сонце. От воно все одно зійде. Що б не відбулося, воно зійде. І навіть якщо відбулася якась навіть трагедія, хтось помер, хтось загинув, завтра все одно зійде сонце. Ніколи не включай емоцію. Завжди будь з холодним розумом. Тільки от якщо ти загинеш, якщо вже тут відключення там відбулось, а тоді вже не треба, вже все.
Ну, все, да.
Тоді вже й не треба нервувати.
Тоді вже й не треба.
Да. І це мені там дуже багато років назад людина сказала, це емоції – ворог топа. І є друга історія. Деякі топи не приймають рішення, поки не викристалізують от ідеально якісь рішення. І вони відкладають, відкладають, відкладають. Не можна цього робити.
Особливо в кризовій ситуації.
Особливо в кризу. Прийми рішення і коригуй по ходу.
Краще помилитися,
Вийшло, що не так. Краще помилитись, ніж чекати.
ніж чекати.
Помилився, визначив, що помилився, відкоригувався, пішов далі.